Що саме є?
Метадон.
В якому воно вигляді, чи можете ви викласти нам, пред'явити для огляду?
Ну, да.
Ґрунтовим нашаруванням. Безпосереднім об'єктом дослідження є поліетиленовий пакет. Пакетом у нас обгортка червоного кольору.
Згорток зверху приклеєний прозорою липкою стрічкою. Верхня частина за невеликого розміру зв'язана на вузол. Знаходиться невеликого розміру полімерні прозорі пакети. Угу. Рахуємо кількість їх. 6, 7, 8, 7, 8, 9.
Що ви робили з даною придбаною речовиною?
Раскладывала, да.
Ви розкладували закладки? Ви отримували за це грошові кошти чи що? Кошти за це?
Грошові, да, грошові.
Ну, грошові кошти за це ви отримували.
Грошові кошти.
Ну, а для чого вам потрібно це було забирати? Для того, щоб розкласти закладки чи що?
Ну да.
Угу.
31, 32, 97, 98 і 99, з якого ми зараз будемо окремо проводити експрес-дослідження.
Проводиться набір речовини.
Єсть, закріпили. Зробимо висновок. Після проведення дослідження, значить, досліджувана речовина згідно інструкції та до даного тесту містить речовину, а саме метадон.
Речовину метадон.
Ми поміщуємо до спеціального сейф-пакету, який опечатуємо.
Нами за підозрою у незаконному придбанні з метою збуту наркотичного засобу було затримано 42-річну місцеву мешканку. Зловмисниці оперативники територіального відділу поліції виявили 99 поліетиленових пакунків, вмістом яких, згідно проведеному на місці події експрес-тесту, є наркотична речовина метадон. Виявлені пакунки вилучено, а фігурантку затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі відділу поліції № 3 Одеського районного управління поліції № 1 за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили жінці про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.